Чи можемо поступатися територіями заради миру?
Ніяк ні, без коментарів.
Ось складне питання. Мабуть, що ні. Хоча гинуть люди. Ну, я думаю, що вже четвертий рік воюємо, то ну, треба групуватись, добиватися перемоги. Ну як, <laughs> голими руками ми її не здобудемо. Тільки з підтримкою західних і американських. Ну, я така, що землею не можна поступатись. Ну, моя думка. Слухаю других, то кажуть, а як же ж люди гинуть? Я розумію. Ну, у мене, наприклад, чоловіка племінник рідний загинув більше року назад. сорок два роки. То він за що загинув? І так, і не так, да? Нема ж віри їм. Ну, якщо ми підемо на поступки, ну я не вірю їм, не, ну, не, і, і, і півслова, і одної букви не вірю їм. Ну, не вірю я їм. Ну, ну на лице всі ж, ну, от ми жите, живемо в цій, цій реалії. Ну, нема довіри людям. Ну, до них нема ні слова, ні честі, ні совісті, ні серця, ні душі, нічого.
М, Доволі важке питання. Ну, взагалі, я вважаю, що якщо є можливості та ресурси, то краще б не поступатися. Але якщо їх немає, то можливий, я вважаю, обмін, саме обмін, не, не поступки. Тобто, ну, вирівняти хоча б певні ділянки фронту, наприклад, але не здавати там, де у нас е, найкраще укріплення, наприклад.
Я думаю, нет.
Ні? Чому?
Много чего мы отдали.
Що?
Много чего отдали за эти территории. Ну, смотрите, хорошо, отдадим мы сейчас территории на сколько? На год, на два, на три? Ну, когда про- продолжится дальше? Вы думаете, что это закончится? Мне кажется, вряд ли. Да и я в своей жизни отдал много чего за эти территории, не хочу их отдавать просто так. Я военный очень давно. Отдал я много чего в этой, за эти территории. Я не знаю, к чему оно и что оно будет. Это тоже не от нас будет зависеть. Вообще, я против отдавать территории. Я же говорю, это просто будет ненадолго. Ну, вспомните тот же самый четырнадцатый год. Ну что, перемирие. К чему это произвело? Ну, пять лет было а-ля перемирие. Полномасштабка. Так что, у меня такое мнение. Может, у других и другое.
Я вам дякую.
Ну, це ж не чесно. Навіщо забирати територію однієї держави у іншої? Якщо я хочу в Париж, то я їду в Париж. Якщо я хочу в Стамбул, то я їду в Стамбул. Я ж не кричу про те, що це, ну, воно повинно бути моїм.
На жаль.
Ну, а Путін кричить, що п'ять областей наших його.
Ну, це ж людина, напевно, трошечки дуже хвора. Ну, це ж, ну як, не, не знаю, це неадекватно. Його те, що він робить, це неадекватно. От, дякую.
Ми не можемо поступатися, на вашу думку.
Ох. Ну, це дуже складне питання. Є просто території, які взагалі вже ж не підлягають відновленню, на жаль. І є території, які ще де люди живуть і в окупації, да, то тут дуже таке м, спірне питання. Я не можу вам однозначно сказати. Звичайно, мені б хотілося, щоб моя Україна була ці- цілісною, але я також хочу, щоб і не було війни. Тому тут, напевно, треба домовлятися, як вони там уже це все зроблять, не, не знаю. Ми з початку війни не виїжджали нікуди, і з дитиною тут проживаємо, то віримо в найкраще.
М, Я думаю, нет. Ні, ні. Напевно, ні. Ну, це моя думка. А так, не знаю, як там далі буде. Ну, да, думаю, думаю, ні. Ну, не знаю. Ну, я так. А там хто, хто його знає, як, як там вони рішать, Путін з Трампом. Ну, надо с Украиной решать, конечно, да. Но они ж, вони ж план- планируют без Украины решать. На Аляске или где там. Ну, кто его знает, как, как оно там будет. Подивимось, подивимось.
Дякую вам.
Ага.
А як ви думаєте, чи можемо поступатися територіями заради миру?
Не знаю, не знаю, що, не знаю. Що я можу сказати, не знаю.
Ну, як думаєте?
Ні, ділитися я не хочу, щоб вона осталася, наша осталася.
Що все наше віддавати не можна так?
Нет, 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 не дай, нет, не отдавать.
Правильно. А що їм казати, оце, як вони кажуть, це наші області, в Конституцію собі записали, падлюки.
Мгм, не знаю, только щоб наша було все.
Угу.
Не хочу, не отдаем, не, не надо.
Як ви думаєте, чи можемо поступатися територіями заради миру?
Я в цьому не розбираюся.
В чому?
Політиці.
А скільки вам років?
п'ятнадцять.
Я серйозно.
Ну так.
Так це ж не політика, це війна, вона ж всіх стосується.
Мабуть.
Вас не стосується?
Всіх стосується.
А вас?
Напевно.
Чи точно?
А вас?
Мене точно стосується. Так як і вас.
А вас?
То як ви думаєте, чи можемо поступатися територіями заради миру?
Я ж не знаю. Не від мене це залежить.
А від кого?
Точно не від мене.
А що від вас залежить?
Наприклад, ось ігра.
Ігра?
Да.
А перемога від вас не залежить?
Так якраз перемога від мене залежить в ігрі.
У ігрі?
Да.
Так у нас реальна війна.
Розумію.
Хай інші воюють, досягають перемогу і вирішують складні питання.
Ну, я ж їх не вирішу.
Ну, ви ж тут живете.
Живу поки що. Приїхав відпочити.
Звідки?
З України. З іншої частини. Ай. Проіграв.
А з якої частини?
З Київської області.
А живете в Сумах? Ну, з Сум?
Ні.
Приїхали відпочити на Сумщину?
Угу.
І як вам відпочинок?
Добре. Давайте, яке ваше запитання ще раз?
Як ви думаєте, чи можемо поступатися територіями заради миру?
Якими саме територіями?
Ну, Путін хоче, наприклад, щоб ми віддали території, які в них в Конституції записані, але вони, вони наші.
Ну, це ж складне питання, тому що це, зале... це все життя людське. Дуже багато людей погибає на цій війні заради території. Наприклад, Крим, я там ні разу не був. Тому я не, не можу на це запитання відповісти. Потрібна ця земля, не потрібна. Я там ні разу не був і не буду. Що можу ще сказати?
Ну, чому думаєте, що не буде?
М?
Ну, Крим — це ж українська територія.
Напевно, але я там ні разу не був.
Дякую.
Будь ласка.